Озеро Бребенескул – це найвисокогірніше озеро України. Воно розташоване в Українських Карпатах у межах Чорногірського масиву на висоті тисяча вісімсот один метр над рівнем моря. Озеро має овальну форму, його довжина близько ста тридцяти чотирьох метрів, ширина – двадцять вісім сорок чотири, максимальна глибина ж сягає майже чотири метра. Вода у Бребенескулі кристально чиста, холодна, навіть улітку температура не перевищує десять градусів Цельсія. Озеро оточені стрімкими гірськими схилами, які створюють унікальний мікроклімат. Флора навколо озера Бребенескул характерна для субальпійського та альпійського поясів. Тут зростають низькорослі трави, мохи, лишайники, чорниця, верес, арніка, ельдевейси. Особливе місце займають рідкісні види рослин, занесені до Червоної книги України, зокрема сон-трава та карпатська триличева рута. Біля озера мешкають гірські полівки, бурозубки, зайці, лисиці. Із птахів можна зустріти кам'янку, беркута, глухаря, оробку. В озері живе мінімум водної фауни через холодну температуру води, але можна знайти деяких безхребетних та мікроорганізми. Людська діяльність негативно впливає на екосистему озера. Туризм, витоптування рослинності, засмічення, порушення ґрунтового покриву призводять до ерозії схилів. Інколи туристи залишають сміття, що шкодить природному середовищу. Щоб зберегти екосистему озера Бребенескул, необхідно дотримуватись таких правил: не залишати сміття, не пошкоджувати рослини, підтримувати чистоту води та берегів.